Цілодобовий марафон триває. Про останні події на 10 ранку розкажу я, Лілія Налягака. Через нічні обстріли ворога на Дніпропетровщині поранено людину. Водночас сили ППО знищили над областю 4 ударні безпілотники. Детальніше про безпекову ситуацію розповість моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона з нами наживо. Олена, вітаю. Яку інформацію маєш про наслідки ударів?
Привіт, Лілія. Від вечора до ранку агресор бив по Нікопольщині FPV-дронами та артилерією, влучив по райцентру і Марганецькій громаді. До лікарів звернувся чоловік, який постраждав через вечірню атаку на Нікополь. 32-річному пораненому надали допомогу. Він лікуватиметься амбулаторно. Понівечені п'ятиповерхівка та адмінбудівля. Синельниківщина потерпає від ударів безпілотниками. За останню добу через атаки загинуло двоє людей, ще двоє постраждали, частково поруйновані приватні будинки. Також агресор спрямував на Покровську громаду КАБ, загинув чоловік. Це щодо безпекової ситуації. Ну і через активність обстрілів на Дніпропетровщині 2 вересня вводять обмеження для низки приміських потягів. Про це повідомили в Укрзалізниці. Мова йде про поїзди у сполученні Чаплине, Домирине, Чаплине, які курсуватимуть через залізничну станцію Просяна. Ну ось таку маю оперативну інформацію станом на зараз. Лілія, тобі слово.
Дякую тобі, колего. З нами наживо була Олена Мендалюк з останніми новинами з Дніпропетровщини. Під дроновою атакою росіян проти ночі вівторка опинилися і Суми. За даними місцевої влади, поцілили по нежитлових будівлях в Зарічному районі. Спалахнула масштабна пожежа. Рятувальники приїхали її ліквідувати, але мусили переривати роботу через загрозу повторних ударів. Унаслідок обстрілу зруйноване приміщення торгового ряду. Без вікон залишилися 4 житлові будівлі неподалік. Є потерпілі, серед них і дитина. Є звертання по медичну допомогу. Обстрілювали й інші території області. У селі Річківської громади зруйновані десятки осель, нежитлових будівель, пошкоджені автівки. Одна людина травмована. Загалом за добу пролунало майже 2,5 сотні вибухів. Постраждали 7 мирних жителів. Надвечір ворог атакував Піщанський старостат. Це околиця обласного центру. Влучили по дорозі біля будинків. Постраждали двоє – чоловік 67 років та жінка 45. Їх ушпиталили. 62-річний чоловік загинув унаслідок російської атаки на Запоріжжі. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, це сталося в Успенівці Пологівського району. Окупанти скинули на село авіабомбу, пошкоджені приватні обійстя. А впродовж минулої доби через ворожі обстріли загинули 2 людини. Окупанти завдали майже 600 ударів по 18 населених пунктах області. Здійснили 6 авіаатак, 3 обстріли з градів, 150 артилерійських атак та запустили понад 400 різних дронів. Зафіксовано близько сотні пошкоджень приватних будинків, квартир, господарчих споруд та автівок.
Біла Церква опинилася під дроновою атакою росіян проти ночі вівторка. Як повідомив начальник Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник, внаслідок удару загинув 60-літній чоловік. Його тіло виявили під час ліквідації пожежі гаражного кооперативу, де він працював охоронцем. Є також поранені. Від вибухів повилітали шибки у 9 багатоповерхівках. Пошкоджені 2 приватні будинки, дах школи, знищено 29 гаражів та 6 автівок. Ще понад десяток гаражів та 8 легковиків понівечені. Загалом 120 безпілотників знешкодили наші захисники під час нічної російської атаки. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, загалом окупанти запустили по Україні 150 шахедів та дронів різних типів. БПЛА збивали на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання 30 ударних безпілотників на 9 локаціях і падіння уламків на 5. Гучна ніч у російському Ростові-на-Дону. Там літали дрони, які намагалися збити ППО. Місцеві жителі в соцмережах пишуть, що зайнялися горішні поверхи двох багатоповерхівок. На місці працювали надзвичайні служби. За даними тимчасового виконувача обов'язків губернатора, постраждали 4 людини. А з одного будинку евакуювали мешканців, бо там знайшли снаряд від ППО, який не розірвався. Загалом пролунало щонайменше 15 вибухів. Також повідомляють, що безпілотники збивали і в Таганрозі Ростовської області. Президент США Дональд Трамп сьогодні виступить із важливою заявою. Про це йдеться на сайті Білого дому. Виступ запланований на 21-шу за Києвом. Перед тим міністр фінансів США Скотт Бессент повідомив, що адміністрація Трампа цього тижня може розглянути нові санкції проти Росії. За його словами, усі варіанти залишаються на столі, адже попри нещодавні переговори про мир, Володимир Путін і далі б'є по Україні.
When the European leaders and President Zelensky were at the White House the following Monday, has done the opposite of following through on what he indicated he wanted to do.
Путін, починаючи з історичної зустрічі в Анкоріджі, після телефонної розмови, коли європейські лідери та президент Зеленський перебували в Білому домі, зробив протилежне від того, що сам заявляв.
As a matter of fact, he has, in a despicable, despicable manner, increased the bombing campaign.
Ба більше, він у мерзенний ганебний спосіб посилив бомбардування. Тож я думаю, що усі варіанти залишаються на столі, і ми дуже уважно розглянемо їх цього тижня.
So I think with President Trump, all options are on the table, and I think we'll be examining those very
Фінляндія на тлі війни в Україні планує підвищити максимальний вік для резервістів до 65 років. Відповідну пропозицію уряд подав до парламенту. За даними Міноборони, для рядового та сержантського складу строк служби продовжать на 15 років, а для офіцерів – на 5. Полковники і вище перебуватимуть у резерві, доки їх визнаватимуть придатними до перебування у війську. Це надасть фінським силам оборони та прикордонній службі ширший спектр можливостей для призначення на головні посади під час надзвичайних ситуацій. Очікують, що чисельність резерву зростатиме щороку на 125 тисяч осіб. До 2031-го він має сягнути мільйона.
Вони молоді, але вже загартовані фронтом. Закарпатські нацгвардійці продовжують нищити ворога на передовій. Про свою роботу розповіли і нам. Деталі в нашому наступному сюжеті.
Кадри з робочих буднів бійців за позивними «Скіф» та «Жорік». До Великої війни вони не мали жодного стосунку до військової справи.
До війни я займався пірсингом. В принципі, зараз цим в вільний час займаюся і тату, і пірсинг.
Був пекарем, працював на складах.
Нині це вже досвідчені воїни, побратими. У кожного за плечима чимало бойових історій.
Коли потрапив на схід, на перший вихід, у нас тоді скільки? За день до виходу поруч нами каби впали, трохи було весело. Зайшли, закріпилися, сиділи нормально, крили мінометка 24/7. Це був самий проблемний вихід і було холодно, десь мінус 20. Вийшли нормально. На другий раз, коли заходив, то більш-менш, ну, типу, я вже розумів, що там буде.
Були напроти, були і збоку, і ззаді, вони везде були. Ми їх вибили, то вже їх не було, тільки дрони. А дрони, ну, може, в них був перекур 20 хвилин, а так дрони постійно.
Чисто коли злива, тоді дронів нема.
Постійно дрони, так.
Чисто злива.
І як по годині міни, як по годині. І тричі на день ці каби.
На рахунку хлопців ще й полонені загарбники.
Гарне фото. Позивний Брусніка. Ну, він одразу здався в полон, нічого взагалі не хотів, він хотів просто жити. Ну, він здався в полон, його одразу хлопці зав'язали і відправили вже до нас. Ну, ми його погрузили вже. У нього не було виходу, він вже сидів 10 років, йому ще оставалося 5 років.
І на досягнутому наші захисники не зупинятимуться, доки ворог не піде з української землі.
Абсолютно класний колектив. Ну, ми тут всі дружні, як одна сім'я. Ну, нас всі поважають, нас всі люблять. І якщо людина, ну, прийде до нас, вона це відчує, побачить і зрозуміє. Треба нам дотиснути, єднатися, не забувати трішки скидувати гроші на збори. Оце дуже важливо.
Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.
Підозрюваний у вбивстві народного депутата Андрія Парубія, ймовірно, мав намір незаконно виїхати за кордон. Таке припустили слідчі у справі. Про спільників фігуранта наразі невідомо. З'ясування мотивів злочину триває, розповів на брифінгу заступник голови Національної поліції України Андрій Нєбитов. Правоохоронці не розголошують, чи зізнався підозрюваний у скоєному та чи було знайдено зброю, знаряддя вбивства. У слідства також немає інформації, чи контактував затриманий із Парубієм. Водночас нардеп не звертався ні до поліції, ні до СБУ про надання йому охорони.
Ми не прибираємо жодної з версій, ми продовжуємо працювати по всіх напрямках. Слідчо-оперативні групи працюють по окремим версіям. Але сьогодні можемо сказати, що особа мала намір на вбивство. Ми не виключаємо, що це був російський слід, що це замовлення з боку Російської Федерації. Дуже багато деталей повинні залишатися для слідства, для того, щоб ми могли встановити всі обставини всіх осіб, які причетні до вчинення цього злочину.
Багатотисячний протест з вимогою дочасних виборів відбувся в столиці Сербії Белграді. Акції хоча й зібрали менше людей, але були й в інших містах. Незгодні вийшли на вулиці, бо сподіваються усунути від влади керівну партію чинного президента Олександра Вучича. Протест розпочали ходою від старого залізничного вокзалу Белграда. На початку вшанували пам'ять загиблих унаслідок обвалу на вокзалі міста Новий Сад торік. Саме з цієї трагедії розпочалися масштабні протести в країні. Поліція застосувала проти демонстрантів кийки та світлошумові гранати. У Судані зсув ґрунту в районі гір Марра поховав ціле селище. Загинула щонайменше 1000 людей. Трагедія сталася після кількаденних інтенсивних дощів. Село повністю зрівняло з землею. Уцілів лише один місцевий житель. Територію в регіоні Дарфур, де стався інцидент, контролює одне з угруповань, яке вже попросило в ООН та міжнародних організацій допомогти їм з пошуком тіл загиблих. І життя понад 800 людей забрав потужний землетрус в Афганістані. Майже 3000 поранено. Поштовхи магнітудою 6 сталися вночі 31 серпня. В уряді Талібану заявили, що їхні ресурси виснажені. У Міністерстві охорони здоров'я закликали міжнародну спільноту надати допомогу. За даними ООН, ситуацію ускладнюють сильні дощі та ризик зсувів. Через це багато доріг досі заблоковані. Влада попереджає, кількість загиблих може зрости, оскільки рятувальні команди лише дістаються віддалених районів. Китай та Індія вже заявили про готовність допомогти Афганістану.